Підпишіться на канал. Тьфу! Здоровенькі були! Мене звуть Сашко, і вчора нарешті мені вдалося подивитися два офігенних поєдинки чемпіонату світу з футболу. В першому з них зустрічалась Бразилія та Швейцарія. Дуже цікаво, як будуть грати підопічні Тіти без своєї головної зірки на цьому чемпіонаті, без Неймара. Та нормально вони будуть грати. От взяти, наприклад, цю гру. Вони більше атакували, більше контролювали гру, ну і явних моментів біля своїх воріт майже не допускали. Хоча не можу сказати, що було створено дуже багато гольових нагод в цьому матчі. Як на мене, не вистачало креативу в центрі. Все ж Неймар більше створює хаосу в центрі за рахунок нестандартних дій та дріблінгу. В цьому матчі бразильці більше діяли за рахунок своїх вінгерів, які постійно виконували простріли та навіси в штрафну на Рішарлісона, який же в свою чергу раз по раз не дотягувався до цього м'яча. Все ж по цій грі мені здається, що краще було б випустити в атаку Жезуса. Саме він міг би краще зв'язати центр та напад і покращити комбінаційну гру підопічних Тіте. Але окрім бразильців потрібно ще віддати належне і швейцарцям. Вони змогли зіграти дуже дисципліновано в обороні і стримати суперника. Мені пригадується лише один момент за рахунку нуль нуль, коли Вінісіус мав шикарну нагоду, але не зміг нормально пробити по воротах. І таким чином змарнував чудовий шанс. На шістдесят третій хвилині Вінісіус таки зміг забити гол. Провалили швейцарці в обороні і звільнили дуже багато простору для Вінісіуса, який втік від захисника і забив гол. Проте в цьому епізоді зафіксували офсайд і цей гол відмінили. І лише на вісімдесят другій хвилині бразильцям все ж вдалося відзначитись. Гол з рикошетом від сідниць захисника забиває Каземіро. Після пропущеного голу Швейцарія почала розкриватись, і у бразильців з'явилось набагато більше нагод збільшити рахунок. Так, на дев'яносто другій хвилині бразильці вибігали в дуже перспективну атаку, але Вінісіус не вирішив, що робити з м'ячем, тому просто його втратив. А на дев'яносто третій хвилині партнери вивели Родріго вже на ударну позицію. І той, мабуть, вже почав думати, як буде святкувати цей гол, тому перестав думати, як цей гол забити. Він втратив чудову нагоду забити другий гол своєї збірної в цьому матчі. Але це не завадило бразильцям виграти цей матч, і вони без якихось проблем виходять в плей-офф чемпіонату світу. Дуже класний і відкритий поєдинок. Звичайно ж, не можна не сказати, який зірковий склад зараз у Португалії. Проте і Уругваю гучних імен в складі вистачало. Не можу не відзначити Бентанкура. Дуже сподобалась його гра, особливо момент в першому таймі, коли на тридцять другій хвилині він ввімкнув режим Мессі і залишив в дурнях захисників португальців. Таким чином він вийшов віч-навіч з голкіпером, але саме в цей момент режим Мессі вимкнувся і увімкнувся режим Брандао. Саме тому Бентанкур не зміг переграти голкіпера в цій ситуації. Взагалі-то було видно, якими зарядженими на цей матч вийшли уругвайці, тому що штрафних явно вистачало в ньому. На п'ятдесят першій хвилині Португалія вибігає в атаку, і Феліш, трохи забарившись з ударом, вже стріляє з гострого кута і не влучає у ворота. Таким чином він втратив реально перспективний шанс забити гол в цьому матчі. Але вже на п'ятдесят третій хвилині Португалія таки забила гол. Після навісу Фернандеша з флангу гол забиває Бруно Фернандеш. Кріштіану не дотягнувся в цій ситуації до м'яча, але зміг своїми діями дезорієнтувати голкіпера уругвайців. І той вже не зміг зорієнтуватися і зреагувати на м'яч, який закрутився у ворота. Після цього Уругвай завівся, почав більше атакувати, контролювати м'яч і провів декілька перспективних атак. Так, на сімдесят третій хвилині Максі Гомес ляпнув сходу, але влучив в штангу. Але вже на вісімдесят дев'ятій хвилині за гру рукою у власному штрафному майданчику суддя призначає пенальті у ворота Уругваю. Друзі, що ви взагалі думаєте по цьому епізоду? З однієї сторони, якби м'яч не влучив руку в цьому епізоді, то Фернандеш би виходив віч-навіч з голкіпером. Проте з іншого боку, рука в цьому епізоді ставала додатковою точкою опори, і я бачив декілька епізодів в цьому році, коли за такі моменти не ставили пенальті. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Але переглянувши повтор, суддя таки поставив пенальті, який дуже спокійно реалізував Бруно Фернандеш. два нуль на користь Португалії. У Португалії було ще дві нагоди збільшити рахунок в цьому матчі. Проте в першому епізоді Бруно Фернандеш не зміг переграти голкіпера, а вже в другому епізоді той таки Бруно влучив в стійку воріт. Ох і закінчення матчу від збірної Португалії, яка також набирає шість очок і відправляється в плей-офф чемпіонату світу. Ось такими вийшли ці два чудові поєдинки, але нас попереду ще очікує багато чого цікавого, тому підписуйтесь на цей канал, щоб нічого не пропустити. До нових зустрічей!